Українські отамани відкрили сезон у всесвітній серії боксу домашньою перемогою над китайськими драконами. Наша команда не залишила суперникам жодних шансів, вигравши всі п'ять поєдинків. Полоскотав нерви лише Максим Фатич. Він програв два перші раунди, проте перебоксував суперника в наступних. Впевнено виграли Денис Солоненко та Віктор Вихрист. А Віктор Славінський та Сергій Богачук закінчили свої бої достроково. Виступ отаманів нам прокоментував їх тренер Леонід Луївський.
Я доволен роботою, то, що виконували задачу. Вообще команда була настроєна. Дуже недоволений Викристом. Ну як недоволений? Не виконував команду, це не його бій. Був заряджений на удар. Хотів щось зробити, ударити, а нічого не вийшло, так бачу. Богачук Сергій, я вважаю, що один із самих яскравіших боїв, найкращий бій по своїй манері. Ну він більше нічого у нас не вміє, він тільки вміє бити, перехватувати. Він це зробив.
Наступний поєдинок отаманів також буде домашнім. дванадцятого лютого у Львові наші боксери битимуться з турецькими завойовниками. Це протистояння в прямому ефірі покаже також наш канал.